Не всі злочини є розкриті. Не всі злочинці є покарані. Іноді поліції доводиться закривати справу за браком доказів чи ще з якихось причин. Історію, про яку ми сьогодні поговоримо, якраз саме така. Тут є і місце злочину, і жертви. Немає тільки одного – злочинця. Вітаю! Ви на каналі ПРО ТРУ КРАЙМ. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропустити якийсь цікавий сюжет. А також коментуйте та обов'язково напишіть, про що хочете дізнатися на наступний раз. Сьогодні поговоримо про сімейство Груберів на фермі Хінтеркайфеке. А вірніше, я розповім вам історію, яка трапилась з цим сімейством. Отже, ферма Хінтеркайфеке розташовувалася приблизно на відстані 70 кілометрів від Мюнхена. Це було доволі велике угіддя з невеликим лісом, посівними площами та групою будівель, трьома сараями та загальним жилим будинком. Усі будівлі були з'єднані між собою рядом переходів. І це, треба сказати, немало важлива деталь, яка згодом обов'язково буде зазначатися у подальших трагічних подіях. Володіла фермою сім'я сімейство Груберів. Вони були людьми доволі багатими, зажиточними і навіть поважними. Однак, незважаючи на багатство та начебто повагу від сусідів, особливою любов'ю серед місцевого населення сімейство Груберів ніколи не користувалося. А все, мабуть, виною їхня поведінка, їх спосіб життя, адже Грубери вели досить відлюдькуватий спосіб життя. Вони були замкненою сім'єю. Наймані працівники в Хінтеркайфеке з'являлися тільки в сезон посівних робіт та під час збору урожаю. В холодний час року всі справи по хазяйству виконували самі Грубери. Єдина людина, котра була в домі в такі часи, це була покоївка. В 1922 році, а це час, коли розвивалися події, хазяйкою ферми садиби була Вікторія Грубер. Їй було 35 років, а також її дочка Цецилія.
Батьками Вікторії був Андреас Грубер та Цецилія Грубер. Вікторія була милою та простою, скромною дівчиною. Однак вона сприймалася тільки як багата спадкоємиця. А все завдяки своєму батькові, Андреасу Груберу. Той був людиною складного характеру. Він дуже часто влаштовував бійки, любив доводити свою правоту кулачним способом. І, що гірше, мав сексуальний потяг до власної доньки. Саме через таку жахливу деталь Вікторію вважали тільки багатою здобиччю. І знайшовся такий собі Карл Габріель, який був дуже ласий до багатства, до ферми, а Вікторію він не любив. Він одружився тільки заради своєї вигоди, адже по праву шлюбу йому належала 1/4 частина ферми. Що стосується батьків Вікторії, то її мама Цецилія Грубер була на 8,5 років старша від свого чоловіка Андреаса Грубера, а той завжди мав повишену сексуальну потребу і виміщував її на своїй рідній дочці. Про те, що відбувається в сім'ї Груберів, знали всі в окрузі. Андреас був чоловіком похмурим та агресивним. Він ні з ким не ладнав і через свій поганий вспильчивий характер неодноразово потрапляв у різні бійки. Вікторія ж була скромною, простою дівчиною, і вона як вогню боялася свого батька, ніколи йому не перечила та весь час ходила в синцях. Саме від неї всім сусідам Хінтеркайфека й стало відомо про інцест, який відбувається в родині. А все трапилося на сповіді. Вікторія пішла до місцевої церкви та розповіла священникові про те, що відбувається. Сама Вікторія ніяк не сподівалася, що ця інформація, те, що вона розповіла на сповіді, просочиться і хтось буде про це знати. Однак священник вважав цю інформацію занадто гріховною і порушив клятву сповіді. Так по всій окрузі дізналися про інтимні стосунки між батьком та дочкою. Люди сторонилися від сімейства. Та й зрештою самі Грубери вели відлюдькуватий спосіб життя. 28 травня 1915 року, після закритого, але доволі таки принизливого процесу, судового процесу, на основі заяв кількох свідків Андреаса Грубера за інцест приговорили до року каторжних робіт. Для Вікторії покаранням став один місяць в'язниці, і цей вирок був доволі м'який. Після року відбуття каторжних робіт у в'язниці Андреас Грубер повернувся додому. Однак в'язниця його ані трохи не змінила, і все, що було колись, все повернулося. Він все так, як і раніше, примушував дочку до інцесту. Найближчими сусідами Груберів було сімейство фермерів Шліттенбауерів Анни і Лоренца. Їх будинок знаходився в 500 метрах від садиби Хінтеркайфеке. Лоренц Шліттенбауер був місцевим лідером. Це було сімейство почесне, поважне, і його думка мала вагу в суспільстві. У 1918 році від хвороби померла перша дружина Шліттенбауера. І уже приблизно через 14 днів після похоронів, прямо у власному сараї на сіні Шліттенбауер вступив в інтимні стосунки з Вікторією Габріель Грубер. Як він свідчив, це відбулося виключно за виною самої Вікторії, яка начебто його звабила, а він не зміг встояти перед її чарами. Як згодом стверджував Лорен Шліттенбауер, не більше 5 разів він таким чином розважався з Вікторією. Але чи якийсь час після того раптом всі дізнаються, що Вікторія носить під серцем дитину. На цей раз ніхто не знав, хто є батьком дитини Вікторії. Чи це є її рідний батько Андреас Грубер, чи все-таки Лоренц Шліттенбауер, її сусід. Треба сказати, що й сама Вікторія опинилася у доволі, доволі невигідному становищі, та й взагалі це, м'яко сказано, невигідному. Шліттенбауер все-таки зізнався, що Вікторія йому симпатична, і так як він був вдівець, у нього є ферма, він хоче мати хазяйку на фермі. Варто зазначити, що Лорен Шліттенбауер не був проти того, щоб попросити руки Вікторії у її батька. І, вирішивши не відкладати цю справу надовго, він відправився до Андреаса Грубера.
і попросив руки його дочки. Крім того, запропонувавши ще 1000 німецьких марок, що на той час було доволі таки великою сумою. Однак Андреас Грубер відкинув цю пропозицію. Здавалося, що і самому Андреасу Груберу цей шлюб якраз є дуже на руку. Його дочка, яку всі висміювали, якої всі сторонилися, вона би могла мати кращу репутацію, адже вона могла би мати чоловіка і законного чоловіка, і її дитина була би законно народженою. Однак Андреас вигнав із криком Лоренца Шліттенбауера з дому геть. Для самого Шліттенбауера ця відмова була дуже принизливою. Мало того, що його шлюб з Вікторією, він і так уже був такою поступкою і втратою авторитета в очах місцевих жителів. Так ще й його вигнали, та ще й з таким скандалом. Тоді Лоренц Шліттенбауер грозився не признати батьківство і подати на Андреаса в суд за інцест з його власною дочкою. 9 липня 1919 року Вікторії народився хлопчик, якого назвали Йозефом Грубером. Офіційно у хлопчика батька немає. Шліттенбауер навідріз відмовився від батьківства. І 13 вересня Андреас Грубер знову потрапив у в'язницю. Вікторії все-таки вдалося вмовити Лоренца признати її дитину своїм сином. І вже 29 вересня з Грубера зняли всі звинувачення та відпустили додому. Шліттенбауер визнав сина, однак не одружився на Вікторії. Це означало, що він повинен був виплачувати аліменти до повноліття сина. Тим часом в домі Груберів прислуга надовго не затримується, а все-таки через складний похмурий характер Андреаса Грубера. Усі покоївки надовго не витримують та втікають з місця роботи. Андреас Грубер був доволі багатим фермером, який не довіряв банкам, і всі свої заощадження він зберігав в домі, про що знали багато хто з округу.
За заявами покоївки, вона попереджувала хазяя Хінтеркайфека про можливе пограбування та вбивство. Однак якихось додаткових дій, вжитих для того, щоб попередити це, Грубер так і не вчинив. Покоївка, яка на той час працює у Груберів, спостерегла, що хтось дивиться за нею. Вона зібрала свої речі та покинула будинок. Зрештою, як виявилося, це врятувало їй життя. В ніч з 29 на 30 березня Андреас Грубер не спав. Він кілька разів прокидався, сон у нього був неспокійний. Він почув на горищі якийсь неясний шум і вирішив перевірити. А також побачив полум'я факелів неподалік від дому. Однак, вийшовши у двір, він нікого не знайшов. А зранку помітив сліди на свіжо випавшому снігу, які вели із лісу в сарай. Дві пари слідів йшли тільки в одному напрямку – в сторону садиби. Однак в ліс вони не поверталися. Грубер це сприйняв як спробу пограбування. Оглянувши двір та дім, хазяїн бачить сліди взлому приміщень, однак не бачить сліди взуття в самому сараю. Речі лежать в такому стані, як і вони були, і нічого з дому не пропало. В той самий день він їде на місцевий ринок і там з продавцем одного з магазинів він говорить і згадує про події минулої ночі. Саме продавець магазину на місцевому ринку і був останній, з ким Андреас Грубер розмовляв. П'ятій вечора 31 березня в садибу Хінтеркайфек прибуває нова покоївка Марія Баумгартнер. Їй було 45 років. Це була одинока жінка, яка ніколи не була в шлюбі та не мала дітей. Хінтеркайфеки їй показують кімнату, де вона буде проживати, знайомлять з членами сім'ї та розповідають їй про її обов'язки. Перший день роботи на Хінтеркайфеке стане для неї останнім. У суботу, 1 квітня, семилітня Цецилія Грубер не приходить до школи. Саме Відштовхуючись від цього факта, зрештою, стане очевидно, що трагедія в Хінтеркайфеке відбулася або пізно в п'ятницю, ввечері, п'ятницю 31 березня, або в ніч на 1 квітня. На протязі 3 днів сім'ю Груберів ніхто не буде бачити, однак будуть бачити, що в домі хтось таки є. 1 квітня з пічної труби буде йти дим. Це означає, що хтось розпалив пічку. Сусіди будуть бачити світло у віконцях, але здивуються, що у дворі не видно ні кур, ні собак, ні людей, а двері будуть всі зачинені. 1 квітня в Хінтеркайфек прибуде торговець кавою. Однак на його стук ніхто не відкриє та не вийде. Торговець повернеться назад. 2 квітня до церкви сімейство теж не прийде. Листоноша Франк Майер останній раз віддасть свіжу кореспонденцію в руки Андреасу Груберу зранку 31 березня. Ці наступні 3 дні він буде просто викидати газети у вікно кухні, адже на його стук ніхто не вийде. Уже 3 квітня у нього почнуть закрадатися всякі підозри, що відбуваються дійсно дивні речі. 4 квітня о 9 ранку на ферму приїде місцевий майстер по ремонту двигунів Альберт Хофнер. Він буде чути у дворі гавкіт собаки, але її не почує, і на його стукіт ніхто не вийде. Альберт прочекав хазяїв цілу годину. Однак знайшов у сам двигун і взявся лагодити двигун без хазяїв. Під час роботи, яка зайняла у нього 4,5 години, він буде наспівувати різні популярні мелодії для того, щоб підняти собі робочий дух. І перевіряє, запускаючи двигун. Альберт закінчив роботу і направився до Гера Шлітенбауера з повідомленням про те, що робота завершена, однак хазяїв ферми так і немає. Приблизно о 4:00 дня, взявши з собою 4 людей, Лоренц Шлітенбауер відправиться у будинок Груберів. Там вони побачать, що дворова собака прив'язана і закрита в домі. Кури і худоба теж будуть закриті, але хазяїв ферми немає. І тільки зайшовши в сарай, вони побачать 4 трупи: Андреаса Грубера, Цецилії Грубер, Вікторії Габріель Грубера і семилітньої Цецилії. О 9:30 вечора поліція прибуде з пошуковими собаками на місце злочину.
Місце злочину взагалі виглядає дуже дивно, адже в будинку порядок, немає ні слідів боротьби, ні слідів взлому або якоїсь крадіжки. Цього не було. Однак, як згодом виявиться, все від початку виглядало інакше. За словами Шліттенбауера, він змінив положення двох тіл Андреаса і Цецилії. Мотивував він це тим, що боявся, що під ними може бути труп його маленького сина Йозефа, і він боявся, що він може задихнутися. За словами Шліттенбауера, побачивши на підлозі в сараї відразу кілька трупів, він злякався, що десь там під ними лежить бездиханне тіло його маленького сина Йозефа. Начебто саме дитину він намагався знайти, і саме тому порушив цілісність місця злочину. Так, в процесі цього пошуку тіло Андреаса він перевернув на спину. Тіла загинувших лежали прямо біля порогу дверей сараю. Частково їх було прикрито сіном і старими дверима. На головах трупів вважалися великі глибокі рани від невідомого великого та гострого знаряддя вбивства. Покоївка Марія Баумгартнер була вбита в своїй кімнаті, очевидно, тим самим знаряддям вбивства. Її тіло лежало прямо на підлозі біля ліжка, покрите покривалом. А в дитячій кімнаті, просто у дитячому ліжечку, лежало мертве тільце Йозефа, прикрите жіночою червоною спідницею. Все виглядало так, начебто сімейство Груберів було вбито в процесі пограбування. Але найперший огляд місця злочину у перші же хвилини розвіяв ці сумніви. Не було слідів від пошуку злочинцями якихось грошей чи дорогоцінностей. В комоді на видному місці знаходилася шкатулка з усіма збереженнями Андреаса. Це було приблизно 1880 марок золотом і купа облігацій. Там же знаходилась і шкатулка з небагаточисленними золотими прикрасами. Прямо на ліжку в дитячій кімнаті лежав ніким не зачеплений відкритий гаманець. І було очевидно, що злочинців гроші не цікавили. На жаль, Детального акту огляду місця злочину у Хінтеркайфеке тоді, в далекому 1922 році, поліцією не було складено. Їх спостереження та описи були доволі такі поверхневі, недостатні. Чотири трупи, які знайшли в сараї, лежали начебто в калюжах крові. Один з поліцейських так і записав в своєму звіті, що в сараї було стільки крові, що хлюпало під ногами. Однак це було неправдою, адже пройшло 5 діб після вбивства. Краплі крові, зрештою, знайдуть ще в кількох місцях. Наприклад, двері в сарай будуть дуже сильно заляпані кров'ю, що наведе на думку те, що основна розправа відбулася саме тут. Кроваві сліди від взуття та окремі бризки були також і в домі. Вони приводили із сарая на кухню, а звідти вели кімнатну покоївки та дитячу кімнату. Неподалік від трупів, тут же в сараї знайдені були два предмети, які спочатку поліцією не були помічені, але зрештою вони викличуть багато суперечок. Старий ніж та сталевий ободок від бочки на всякий випадок були вибрані, вилучені як речові докази. Однак те, що вони можуть стати начебто знаряддями злочинів, буде розглянуто набагато пізніше. Огляд тіл убитих підтверджував, що зловмисник застав сім'ю перед тим, як вони лягали спати. Оглянувши місце злочину, поліція прийде до наступних висновків. По-перше, вбивця ходив в грубих чоловічих черевиках. Ходив нагло і не без обережності. Кроваві відбитки залишились буквально в усіх кімнатах. Також собаки не змогли взяти слід. Вони дійшли до краю лісу, там зупинились і розвернулися. Також убивця діяв дуже спокійно та методично. Він взяв знаряддя убивства, дочекався, поки хтось не зайде в сарай, ударив по голові, почекав, поки наступний член сім'ї не піде шукати зниклого, убив і його. І так далі, поки не розправився з усіма членами сім'ї. На момент убивства всіх членів сім'ї семилітня дочка Вікторії була все ще жива.
Убивця, бачачи, що вона все ще жива, тим не менше цинічно закидав її трупами діда, бабусі та мами, після чого спокійно погодував корів сіном, відправився там, де механік чинив двигун, забрався на горище та повечеряв там. Після чого пішов в будинок, розбудив покоївку, тут же проломив їй голову, забив маленького Йозефа, випив води з криниці та відправився спати. І, судячи з усього, він так жив на території ферми. Це, я нагадую, згідно слів поліції, жив він на фермі цілих півроку до вбивства. Вночі він ходив по приміщеннях, акуратно їв, щоб домашні нічого не помітили, якоїсь недостачі продуктів. Якимось чином приручив собаку, адже собака не гавкала та й худоба не лякалася. Час від часу вибирався покидав територію ферми, ішов в ліс. Після убивства убивця жив як мінімум ще добу біля 6 трупів. Він годував тварин, топив пічку, читав свіжі газети, які доставляв листоноша, і дуже вчасно втік в ліс, заплутавши сліди. Розслідування, зрештою, зайшло в глухий кут. Не було достатньо доказів. До цього часу невідомо, хто ж був тим убивцею. Чи це міг бути чоловік Вікторії Карл, який вирішив за щось помститися. Але він, як ми знаємо, помер на фронті на очах своїх тих, з ким він служив. Це міг бути якийсь бродяга чи дезертир, але чи для чого він тоді вирізав планомірно всю сім'ю? Можливо, це був маньяк, але навряд чи би він жив так довго на фермі. У 1925 році ферму знесли. Зараз на місці ферми стоїть невеликий скромний пам'ятник, а сім'я Груберів лежить разом з покоївкою в загальній могилі на 6 людей. Ось така історія, друзі. Будь ласка, пишіть свої коментарі, напишіть те, що ви думаєте.